Набридло терпіти, бідкається мешканка багатоповерхівки Валентина. Спершу вода з кранів у цьому будинку зникла на 2 місяці взагалі, у грудні холодна таки з'явилась, а от гарячої так і не дочекались. На вулиці морози, а щоб помити чи попрати білизну, воду доводиться гріти каструлями та обігрівати ванну кімнату теплоприладами. Пані Валентина розповідає, дзвонила і в ЖЕК, і в міськвиконком, та у відповідь чула одне.
Мені сказали, що вони взяли нашу ситуацію під контроль. Ну, непонятно, коли це все буде. Нам що, до кінця опалюючого сезону тепер без води бути?
Заступник міського голови Рівного Олексій Хмелецький констатує, цей будинок на баланс ЖКП «Західне» перейшов з усіма інженерними мережами, а ті давно вийшли з ладу. Нині вже вдалося замінити систему холодного та гарячого водопостачання, водовідведення та каналізаційні труби у підвалі. Заміни потребує ще й система опалення.
Вже використано близько 400 тисяч, потребує додатково ще 200 тисяч, однак не спрацьовує система в зв'язку з тим, що є проблеми в окремих квартирах.
У тому, що в 32 квартирах немає гарячої води, винні самі люди, говорить начальник ЖКП Микола Тарасюк.
Є принцип роботи подачі гарячої води, де є подача і є обратка. Обратка проходить так називаємо полотенчики. Колись в Радянському Союзі, коли будувалися ці будинки, їх помонтували відповідно. Це є обратка, через яку йде циркуляція гарячого водопостачання. На сьогоднішній день стоїть питання, що ці полотенчики треба міняти, тому що 10 полотенчиків в цих 32 квартирах мають течі. Якщо запустити воду, то відповідно будуть топитися всі інші квартири.
Микола Тарасюк радить мешканцям цих квартир придбати так званий полотенчик. Його вартість коливається від 400 до 700 гривень.
Якщо цього не буде, то такого змійовика, який там на сьогоднішній день стоїть в даній квартирі, а точніше у ванній кімнаті, в туалеті, його просто-напросто не буде. Буде стояк, і ми через певний період строку запустимо на цих всіх квартирах гаряче водопостачання.
Затримка лише у тому, що не усі мешканці будинку мають змогу їх придбати, а тут же і міська влада, і ЖКП безсилі. Адже за 869-ю постановою Кабінету міністрів України змішувачі, батареї, інші обігріваючі прилади і так звані полотенчики повинні купувати самі мешканці квартир. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.